Християни, ми навіть до кінця не уявляємо, який потенціал нам дав Бог на землі. Який потенціалом ми, будучи на землі, обладаємо. Ми навіть до кінця не уявляємо, діти Божі. Не міряй духовну дорогу іншого християнина, хто успішний. У тебе є своя дорога з Господом. Зрозумійте, ми навіть до кінця не розуміємо, який потенціал ми маємо всередині себе. Послухайте, діти Божі, я вам зараз зачитаю. Івана 14:12. Знову і знову запевняю вас, що той, хто вірить у мене, робитиме діла, які я роблю, і навіть більше від них чинитиме, бо я іду до Отця. І навіть більше чинитиме, бо я іду до Отця. Ви розумієте чи ні? І навіть більше чинитиме, бо я іду до Отця. І дивіться далі. Дивіться, що мав Ісус. Коли отримав хрещення він в Луки, коли він вийшов з пустелі в силі Духа Святого. Зайшов в синагогу, йому дали книгу пророка Ісаї, і він зачитав. Дивіться. Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим, послав мене ісціляти розбитих серцем, проповідав полоненим визволення, сліпим прозріння і приглоблених відпустити на волю, звіщати рік Господнього помилування. Ви розумієте? Друзі, браття, сестри, 2014 рік я лежав в лікарні, і лікарі поставили діагнози, несумістимі з життям мені. І сказали, готовтеся, все. Але дивіться, я ходив з палати в палату, молився за людей. І люди зцілювались. Зайдіть на сторінку, там є за 2014, 5, 6 год, прям ролики є, де Бог з мертвих піднімав. Ми ходили, молилися.
І Бог з мертвих людей піднімав, маючи діагноз, рази каже, ти помреш. Ви розумієте, який потенціал в нас всередині від Бога заложений зараз на землі? Вау! Послухайте, ти і я, ми наділені такою владою від Ісуса Христа, Господа нашого. Лука 10:19, наступати на змій, на скорпіонів і на всю ворожу силу. На всю, значить на всю, на всю тьму цього світу. На всю тьму злоби піднебесної. Владу дав в духовному світі Ісус Христос християнству. Ви розумієте, що ми маємо, за яким потенціалом ми обладаємо? Слово Божим, яке відкриває Дух Святий, і ми Слово висвобождаємо, і воно матеріалізується на ситуації. Ми маємо владу в духовному світі. Ми маємо Слово Боже, яке матеріалізується, коли ми висвобождаємо, коли відкриває нам Дух Святий. І ми маємо Духа Святого. Ми не залишені сиротами. Ісус Христос умолив Отця, Отець дав іншого утешителя, повернув християнству Духа Святого, який обличає, навчає, наставляє, утішає, укріпляє, наповнює силою, вірою Божою, любов'ю Божою, відкриває будуще, відкриває істину Слова Божого. Хто Дух Святий? Він каже, вселюсь в них і буду ходити з ними. І буду їхнім Богом, вони моїми дітьми. Почуйте, діти Божі. Зрозумійте, діти Божі. Дух Святий, дорогий драгоцінний, відкрий, дай ці відкриття за силу, дай відкриття за духовну владу, яку передав нам Христос. Дай відкриття за силу слова, за силу молитви. Дай відкриття, що зараз з нами Дух Святий, відкрий це дітям Божим. Який потенціал вони мають від Господа на цієї землі християнство?
Ми їдемо 20 років в водійстві Духа Святого по країнам, висвобождаємо Слово Боже, і ми бачимо результати, як воно матеріалізується. Ми бачимо, як змінюються духовні атмосфери в країнах. Наші фізичні глаза, це не колись буде, ні, а фізичні глаза наші бачать сили молитв в країнах і на ті ситуації, на які ми молимось і висвобождаємо. І нам дає Дух Святий відкриття, ми висвобождаємо і ми бачимо, як міняються ситуації по молитвам. Ми бачимо, як масове покаяння людей, куди нас веде Дух Святий. Ми бачимо, атмосфери міняються. Ми бачимо, ситуації змінюються, за які ми молимося. Тому що Ісус Христос говорить: діла, які я роблю, і ви їх зробите, і більше моїх зробите, тому що я до Отця іду. Алілуя! Дякую тобі, Отець, за милість Твою, любов Твою до нас. Дякую тобі, Отець, за Сина Твого, якого Ти віддав за нас. Дякую тобі, Ісус Христос, що Ти прийшов в цей світ, поніс наші немощі, хвороби і гріхи, і Ти все пригвоздив на Голгофський хрест. Ісус Христос! Наші імена записані в книгі життя на небесах. Ти пролив свою дорогоцінну кров за нас, віддав життя за нас і не залишив нас сироти. Ти дав нам владу в духовному світі. Ти був преісподній, в третій день воскрес і сів одесную Батька і умолив Отця, ти дав іншого утешителя, Духа Святого, який зараз з нами. Халілюя! Халілюя! Хто ще не прийняв Христа, прийміть Його як свого Господа і Спасителя. І будьте хрещені Духом Святим. І будьте водімі Духом Святим. Почитайте. Сам Ісус Христос починав служіння в водійстві Духа Святого, Лука 4 глава. Учні, апостоли чекали обітницю в Дії 2, 1, 4, 2, 1, 4. Вони читали обітницю, коли зійде Дух Святий на них. І коли зійшов Дух Святий на них, вони з дерзновенням несли благу вість. У них не було страху, вони були безстрашні нести Євангелія по цієї землі. І як Іван Хреститель говорить, я хрещу вас водою, а за мною йде той, хто буде хрестити вас Духом Святим і вогнем.
Запали щас Дух Святий, Дух дітей Божих. Запали. І це не контролюється розумом людським, тому що це висвобождається в Дусі Святом. Запали Дух Святий дітей Божих, щоб Дух Божий запалив зараз тебе. Твій дух, і він горів. Горів по спілкуванню з Богом, горів по спілкуванню з Духом Святим в таємних кімнатах. І було в тебе бажання йти спасати людей, молитися, становитись в молитвені проломи за селище, міста і країну, де ти живеш. Галілюя! Слава Богу! Слава Богу! І знай, в тебе той потенціал є, заложений не людьми, не служителями, а заложений потенціал самим Господом. Тому що Господь говорить: діла, які я творю, і ви створите. І більше їх створите. Тому що я до Отця йду. Галілюя! В тебе, брат і сестра, заложен неймовірний потенціал всередині. Творити. Творити з Духом Святим і прославляти нашого Господа по землі з Духом Святим і Отця. Рідні, благословінь вам, гарного вам дня і до зустрічі, дорогі. Галілюя! Амен, амен і амен.